Розглянемо перспективу біткоїну в розрізі місяця наступного. Так от, у нас є лонговий імбаланс, у нас є шортовий імбаланс. Ми знаходимося в лонговому офі, але вже звисають об'єми. Ми зараз затиснуті між двох імбалансів, і нам потрібно вирішити, що робити, які майбутні рухи і так далі. Для цього нам потрібно спуститися на daily timeframe. Ось, і ми бачимо, що у нас спершу шортовий імбаланс, потім лонговий імбаланс. Для того, щоб отримати повноцінне зниження, нам потрібно виконати маніпуляцію в шортовому імбалансі. Маніпуляції не було, було лише оновлення хаю. Тому я вважаю, що в шортовому тижневому імбалансі потрібно виконати денне зняття даного фракталу, і після чого ми вже зможемо повноцінно шортити. Оскільки ми в лонговому зараз знаходимося імбалансі, ось, то я хотів би побачити наступне. Ми е, сьогодні залишаємо цей шортовий імбаланс, завтра ми його тестуємо. Паралельно з цим формується у нас тут фрактал шортовий, ми його знімаємо. Чим робимо daily маніпуляцію в тижневому лонговому імбалансі, далі ми йдемо, знімаємо і виконуємо маніпуляцію в, в тижневому шортовому імбалансі. І після цього ми коригуємося аж від мітки сто шість. сто шість – це у нас тижневий лонговий блок, під ним у нас імбаланс місячний, тож будемо спостерігати за розвитком подій, тому що у нас тут об'єм проторговки на даних відмітках тесту блоку, і під ним досить велике. Можливо, через якісь новини ми будемо мацати місячний імбаланс. Я так вважаю, оскільки у нас є підтверджена daily шортова структура, у нас, якщо натягнути фібу, у нас тут буде орієнтовно сімсот п'ятий рівень, якраз R T O, якраз Origin, тому це буде максимально логічним мувом для набору шортових позицій на середній срок. Ось, як буде себе вести домінація біткоїну та домінація альт-сектору, ми будемо бачити. По ефіру у нас ситуація плюс-мінус аналогічна. Ми після цієї свічки сформуємо тут даний фрактал. Завтра ми затестимо даний максимальний рівень проторговки. Від нього відіб'ємо, скоріше за все, але вже стоїть. Далі ми робимо зняття даного лою в даній зоні і заторговуємо дані об'єми, тому що тут велика дирка по об'єму заторговки. Щодо тижневого наративу, у нас тут немає ні лонгових, ні шортових імбалансів. Наш таргет точно це маніпуляція в тижневому лонговому імбалансі. Скоріше за все, ми прийдемо на тест три тисячі вісімсот п'ятдесят. Ось, але оскільки у нас досі не підтверджена шортова структура, шортити зараз сенсу я не бачу, немає наративу, немає незахищеного імбалансу, єдине, немає незахищеної ліквідності. Єдине місце, де ми знімали ось даний хай, але брати, ну, але це навіть не складно назвати позицією. Тому я хотів би бачити роботу ціни в даній зоні, в даній зоні і вже тут після підтвердження набирати лонги в оновленні хаю. Виглядає досить логічно, оскільки у нас тут досить великі об'єми проторговки, дуже-дуже навряд ми пройдемо нижче під цей блок. Вже після оновлення даного хаю, після формування повноцінного сетапу шортового, я вже очікував би корекцію в місячний імбаланс. Тут якраз буде нуль п'ята зона, якраз теж максимальний об'єм заторговки, брейкер і далі продовжити пуш. Але зараз цілі лонгові, і я хочу реакцію бачити від три тисячі вісімсот вісімдесят або від чотири тисячі шістдесят. Буду спостерігати по E T H, я